Є в мене щас чоловік, який з одною ниркою. В той нирки, якої нема, була пухлина, злоякісна пухлина. Його вбрали. А я говорю, що ж ви з таким, ну, це важкий, е, важкий стан, чого ж ви пішли воювати? От моя дитина воює, а я буду с- смотрети? Ні. І він пішов до- з, воювати, але е, вся онкологія – це зміна імунного статусу. І алергія – це зміна імунного статусу. Тому в нього виник цей синдром е, Стівенса Джонсона і синдром Лайєлла, важкі, важкі. Він коли поступив, очі не розплющувались, ковтати він не міг. Він вже задихався, бо набряк був всього бронхіальному дереві, і всі полові, статеві органи, всі були вражені некрозом, він навіть оправлятися йому було важко. важко. Але сьогодні ми його, у нас для таких хворих є дуже високоякісні і комфортабельні палати. І ми дуже вдячні тоді нашому міської раді і Валерію Бетовичу, які допомогли нам своєчасно зробити ремонт і зробити такі комфортні палати. Дівчата ходять на підносі, їду йому носять, для того, щоб ці відкриті частини тіла не були входними воротами для інфекції.